А чи будуть викриті подібні схеми в оборонному секторі, на будівництві фортифікаційних споруд, закупівлі неякісних сотень тисяч мін, снарядів, бронежилетів, зимового одягу і продуктів харчування для військових? Журналістські розслідування засвідчили, що розкрадання бюджетних коштів у цих сферах через корупційні схеми становлять мільярди доларів. Про завезену гуманітарну допомогу на десятки мільярдів доларів, якою курує голова Офісу президента Єрмак, і куди вона поділася, правоохоронні органи навіть не згадують. Де ж наше ОГПУ, Офіс Генерального прокурора, НАБУ, ДБР, Служба безпеки України та інші правоохоронні органи? Керівник підрозділу детективів НАБУ, який займався викриттям схеми викрадення ократів, Олександр Абакумов повідомив, що під час розслідування цієї справи детективи в різних ситуаціях зафіксували чотирьох міністрів.